Усіх вітаю на 5 хвилинках психологічної грамотності. Дякую, що дбаєте про своє ментальне здоров'я, що розвиваєте свою психологічну грамотність. І нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, і я психологиня студії «Сенс». Сьогодні ми говоримо з вами про дивний стан, при якому хочеться найбільше вбивати і шоколадку. І так, це при цьому стані поєднується. І єдине, що, напевно, не знайде, наприклад, чоловік, перечитуючи класифікатор різноманітних хворіб, скажімо, МКХ-11, знаходячи в себе буквально всі симптоми, крім одного розладу, напевно, крім ПМС або передменструального синдрому. Хоча в МКХ-11 вже, власне, змінили класифікацію, і там є передменструальний дисфоричний розлад. І найцікавіше, що в цій класифікації, новій класифікації хворіб, власне, вчені все ж таки реабілітували жінок, вказуючи, що це не просто розлад настрою, і жартувати про це в неї ПМС, напевно, не найдоречніше. Чому? Тому що в жінки може бути настільки виражена ця симптоматика і пов'язана з такою надсильною аномальною реакцією нервової системи на зміну гормонів, котрі пов'язані, власне, з менструальним циклом, що жінка може навіть втрачати працездатність. І колись давно, коли я проводила тренінги, до мене підійшла учасниця з одного з тренінгів і сказала, що я можу порекомендувати, бо вона помічає в себе такі дуже сильні коливання настрою, пригнічення з дратівливістю і втратою працездатності. Я сказала, що, ну, мабуть, це ПМС, передменструальний синдром, і, можливо, просто завести собі блокнотик. І до речі, вартує завести собі блокнотик, якщо ви помічаєте коливання настрою, і запланувати його, якщо ви помічаєте зв'язок свого менструального циклу і зміною у настрої. Але ця жінка відповіла мені, що її ПМС триває приблизно 10 днів, і що просто якось перебути цей стан буде надзвичайно важко, після чого я все ж таки порекомендувала їй звернутися до фахового гінеколога, адже за твердженням вчених, все ж таки збій гормональний, пов'язаний з такою надсильною реакцією нервової системи, викликає дуже сильні емоції в жінок, які можуть дійсно призводити до фізіологічних відхилень, дуже поганого самопочуття з набряками, з болями в ділянці власне, репродуктивної системи, з болями в суглобах, з падінням когнітивних здатностей і настільки, що це впливає на соціальну сферу, на працездатність і на можливість до навчання. Більш того, скажу, що такі симптоми можуть спостерігатися в лише невеликої кількості жінок, це менше 10%, а ось коливання настрою пов'язані з місячними, які не класифікуються як розлад, але впливають все ж таки на якість життя, спостерігаються аж у 80% жінок. І, власне, тому вартує все ж таки бути уважними до своїх емоційних качель перед місячними. І якщо ви спостерігаєте, що з приходом місячних буквально за 1-2 дні ці перепади настрою припиняються, то поспостерігати, можливо, це зв'язано, власне, з місячними циклами. Чому так відбувається? Напевно, коли ми зрозуміємо таку, власне, внутрішню систему, нашу жіночу внутрішню систему, коли чоловіки, можливо, які слухають це відео або слухають цей подкаст, адже 5-хвилинки виходять також в подкастах, зрозуміють, що це не просто поганий настрій, це не просто поганий характер, а дійсно пов'язано з місячними коливаннями настроїв жінок. І також чоловікам рекомендую завести блокнотик і відслідковувати, коли у ваших жінок може траплятися таке пригнічення, тривога і плаксивість. Можливо, тоді нам легше буде регулювати цей стан за рахунок, знову ж таки, методів саморегуляції, за рахунок того, щоб не ставити якісь значимі плани на період ПМС, не робити подвиги, не намагатися взяти Еверест, а, як я кажу, залягти на дно і робити для себе якісь приємності в стилі хюге, допоможуть перебути цей стан з меншими втратами. І ось чому. Адже сам ПМС пов'язаний за одною з визнаних на даний момент теорій, з тим, що в період овуляції в нас відбувається те, що у нас в жінок є високий рівень прогестерону, який сприяє тому, щоб жінка почувалася спокійною для того, щоб виносити дитину, так наче ми дещо на заспокійливих. І коли овуляція не відбувається, відбувається якраз різке таке падіння прогестерону, так начебто він би гойдався з іншими гормонами на гойдалці і раптом зіскочив з гойдалки. Баланс втрачається, інші гормони, які відповідають за стабілізацію нервової системи, не встигають швидко відпрацювати цю стабільність, цей баланс, і в нас може спостерігатися за тиждень або декілька днів до місячних різке падіння настрою разом з падінням прогестерону. Але як тільки приходять місячні і починається новий цикл, прогестерон знову починає накопичуватись, відновлюватися, інші гормони знову ж таки приходять в баланс, і жінка може почувати, що їй стає набагато легше сприймати оточуючу дійсність і вже не хочеться вбивати і шоколадку. Тому все ж таки, на всякий випадок, заведіть собі блокнот і подивіться, чи це може бути якось зв'язано з вашим особистим циклом, адже тоді ви можете планувати своє життя і свою активність набагато краще і не виходити голосно гримнувши дверями, або не думати, що життя завершене, що ваше життя не вдалося, від дітей одні такі прикрості, і чоловік мене не любить. А можливо, це пов'язано просто з тим, що зараз у вас так званий ПМС. Тому бережіть себе, тримайте голову в холоді, ноги в теплі, дбайте про своє ментальне здоров'я, досліджуйте і вивчайте себе, і все у нас тоді буде добре. Слава Україні!